Діти, ану відгадайте загадку. Хто вранці встає, діткам спати, спати не дає? Думаю, здогадалися, хто нам зранку спати не дає? Це не повітряна тривога, це наш півник. Півник спати зранку кукарікає і не дає спати. От сьогодні ми з вами зробимо таких, такого півника. Подивіться, будь ласка. Ви побачили пташок, які живуть на подвір'ї. Це індик з індичкою. Бачите, який індик різ, різнокольоровий. Це курочка з півником. Півник теж відрізняється. Бачите своїм окрасом яким? Це гусочки, уточки, всі вони різні. Ось сьогодні ми з вами і зробимо одну з цих хатніх не тваринок, а пташок. І так, що нам потрібно для півника? Ми беремо з вами будь-якого, бачите, який півник різнокольоровий? Ми беремо будь-якого кольору пластилин. Важливо, щоб він був м'який, щоб можна було з ним працювати. І так, взяла як шматочок пластилину, і з нього я зроблю зараз овальчик. Для цього мені треба його скрутити, циліндр, можна сказати, овальчик, яйце, як забажаєте. Склала поки що пальчиками зімняла, а потім розкатала, щоб він був гладенький. Кулька нам не потрібна, нам потрібна ось такий бочоночок, овальчик, як завгодно, так і називайте. І так, з одного боку я зроблю шийку і голову. З іншого боку свого овальчика ми зробимо з вами хвіст. І так, починаємо для голови витягувати, видно? Витягувати, при, прижимаємо отак пальчиками шматочок пластиліну, і він витягується. Отак витягується. От голова у нас майже готова у нашого півника. О, йому треба додати дзьобик. Ми прижмемо край. Отак. А потім ми додамо ще грібішок і бородку до нашого півника. А тепер зробимо хвостик. Для цього я з іншого боку свого циліндрика, теж витягну пластилін і його прижму. От так. Тому що хвостик у півника, хвостик у півника, бачите, півника хвостик плаский. Отак я прижала. Ну, вже на пташку схоже, але ще не на півника. Щоб був півник, я з вами, ми візьмемо, що йому треба додати? Бородку і гребішок. Півник у нас повинен бути з гребішком і з бородкою. Беремо червоного пластиліну, нашу півника ми посадимо отак. Так. Беремо червоний пластилін, маленький шматочок відриваємо, робимо його пласким, схожим трошки на капельку. І при, прикладаємо до верха нашого півника. От прижмемо тут і загнемо трошечки туди. Все. У нас уже готовий гребішок. Щоб він був такий, він не зовсім рівненький, ми з вами отак прижмемо і зробимо отакі зубчики. Прижмемо стекою. Поставили стеку на місце. І треба зробити бородку. Ми ще один шматочок маленький беремо пластилину і робимо з нього капельку. Оцю капельку ми тепер з вами прикріпляємо знизу під клювиком. Прикріпили. Вона гладенька, її не треба робити от так. Якщо завелика, трошки відщипніть. Закінчили з бородкою. Тепер нам треба його поставити або закінчити хвостик. До хвостика я можу додати різнокольорові полосочки. Червоний, синій, зелений, будь-який. Для цього нам треба від шматочок пластиліну взяти, розкатати і зробити з нього плаский, плаский, от такий полосочка тоненька і пласкенька у нас трошки. Відірвали і з, з двох сторін, отак, от з одного боку ми приклали з вами червоненький, і з іншого боку приклали. У нас вийшло з двох сторон вже червоне пірічко на хвостику вже вже є. Тепер додамо який? Ну, давайте синенький додамо.
Те ж саме зробимо. Зробимо полосочку, полосочку поки скатаємо тоненько-тоненько, щоб вона була, можна трошки довше, ніж та, все одно. І теж зробимо її пласкою пір'ячко. Ви, мабуть, бачили не один раз пір'ячко, воно пласке у, у будь-якої пташечки. І прикріпляємо ось так. Воно може і, і не обов'язково по хвостику йти, а може і отак бути трошки більше, ніж те, що ми з вами зробили. Отак, пір'ячко. От. І, і, і синеньке, і ще яке можна взяти. Взяти зелененьке. Беремо, те ж саме зробимо. Ось, дітки, бачите, я наліпила багато пір'ячка на хвостик, щоб він був різнокольоровий. Ви можете взяти свої кольори, бо півник буває різного кольору. Що нам залишилось йому зробити? Давайте подивимось. Очі. Взяла два чорненьких шматочка пластиліну, скатала кульки і прикладаємо з двох сторін нашому півнику. О, тепер він все бачить. І він бачить, що у нього немає ног. Ніг. Зараз зробимо. І так, візьмемо або жовтого кольору, або помаранчевого кольору, кольору шматочок пластиліну і скатаємо з нього кульку. Щоб він нам добре стояв, ми з цієї кульки зробимо ось таку пірамідку. Бачимо? І прикладаємо. Стоїть пірамідка наша. Пірам... О, і ми прикладемо там, де повинні бути лапки. Тому що це не справжній півник. Він повинен просто нам стояти. Тому ми зробимо ось такі і примажемо, щоб воно не відлітало. Оце. Якщо хочемо, можемо намалювати. Стекою намалювати, намалювати наші, наші, не наші, а півника ніжки. Рисочки і пальчики, да, у півника. Можемо намалювати, можемо не малювати, просто поставити отак на трикутничок нашого півника. Ось наш півник вже готов.
Сподіваюсь побачити ваших тваринок або не тваринок, а пташок. Уточку, гусочку, і може індичку, або курочку, або півника. Будь-яку пташку ви зробите. До побачення!